Схоже, що людинкам не дуже сподобалося оновлення про Кіберстан. І все через просто шалений спаунрейт Вокс машини на восьмій, дев'ятій та десятих складностях. Вокс – це новий величезний юніт кіборгів, озброєний великими важкими лазерними гарматами, ракетами і навіть кулеметами. Знищити його досить непросто. В ідеалі вам треба забігти під нього, розстріляти три вентиляційні отвори, а потім закинути гранату у відкритий люк. Проблема в тому, що, по-перше, сам він не збирається стояти як стовп, а буде всіляко намагатися анігілювати набридливу комаху під собою. І по-друге, навколо при цьому буде купа автоматонів та кіборгів, які так і хочуть відірвати шматочок від Хелдайвера. Ігнорувати вокс-машину теж просто неможливо, адже їх бойова міць просто не дасть вам спокійно робити свої справи. А тепер уявіть, що на полі бою таких машин не одна або дві, а цілих п'ять. Що робити в такій ситуації? Протитанкова зброя працює погано, впритул практично не підійти, а вас при цьому розстрілюють купа мешканців Кіберстану. Звісно, у людинок від цього потече башта. Ну а хто просив взагалі вас прилітати на цю планету? Ось тепер вирішуйте проблему самі.